Харківський регіональний центр оцінювання якості освіти презентує.
У дві тисячі шістнадцятому році для вступу до вищого навчального закладу учасники подають лише сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі шістнадцятого року. Звертаємо увагу, що у разі необхідності ви можете замовити переклад завдань сертифікаційних робіт з усіх предметів, крім української мови і літератури, іноземних та російської мов. Програми З Н О із усіх предметів розміщені в розділі «Підготовка до З Н О» на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Зміст програм залишається незмінним у порівнянні з програмами З Н О дві тисячі п'ятнадцятого року.
Пам'ятайте, кожен учасник зовнішнього незалежного оцінювання має право скласти тести не більш як із чотирьох навчальних предметів із зазначеного переліку. Серед обраних чотирьох предметів зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури є обов'язковим для всіх учасників. В дві тисячі шістнадцятому році тести з усіх предметів зовнішнього незалежного оцінювання будуть однорівневими.
Зовнішнє незалежне оцінювання буде проходити з п'ятого травня по десяте липня дві тисячі шістнадцятого року. В період з п'ятого по тридцяте травня дві тисячі шістнадцятого року буде проведене З Н О з української мови і літератури, математики та історії України. Для випускників одинадцятих класів ці предмети будуть зараховані і як державна підсумкова атестація. Решта предметів З Н О буде проведена протягом червня-липня дві тисячі шістнадцятого року.
Отже, у травні вас очікує складання державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання та державна підсумкова атестація як випробування в навчальному закладі. Для складання державної підсумкової атестації у форматі зовнішнього незалежного оцінювання вам потрібно обрати предмети, з яких Д П А у форматі З Н О з української мови є обов'язковою для всіх одинадцятикласників. Окрім української мови, кожен одинадцятикласник обирає математику або історію України за власним бажанням, незалежно від профілю навчального закладу. У разі, якщо абітурієнту для вступу до В Н З необхідно складати З Н О із математики і з історії України, він обирає обидва предмети, адже вони будуть проведені у різні дні. Але як результат державної підсумкової атестації йому буде зараховано лише один. Пам'ятайте, не всі завдання зовнішнього незалежного оцінювання враховуються як результат державної підсумкової атестації.
Сертифікаційна робота з української мови і літератури складається із завдань з української мови відповідно до характеристики сертифікаційної роботи, написання власного висловлювання та завдання з української літератури. Оцінка за державну підсумкову атестацію буде визначатися у шкалі від одного до дванадцяти на основі кількості балів, набраних за виконання завдань з української мови та написання власного висловлювання. Результати З Н О з української мови і літератури будуть враховувати завдання з української мови та завдання з літератури і будуть визначатись за шкалою сто-двісті балів. Для визначення результатів З Н О з кожного предмета буде встановлено пороговий бал, тобто та кількість тестових балів, яку може набрати мінімально підготовлений абітурієнт. Учасники тестування, які не подолають поріг, не зможуть використати результат З Н О з цього предмета для вступу до В Н З. Сертифікаційна робота з історії України складається із завдань за період двадцятого – початку двадцять першого століття, матеріал десятого-одинадцятого класу з історії України, та завдань за період від найдавніших часів до кінця дев'ятнадцятого століття. Оцінка за державну підсумкову атестацію буде визначатися у шкалі від одного до дванадцяти на основі кількості балів, набраних за виконання завдань з історії України, період двадцяте, початок двадцять першого століття. Результати З Н О з історії України будуть враховувати завдання від найдавніших часів до початку двадцять першого століття і будуть визначатись за шкалою сто-двісті балів. Особливості З Н О з математики також відображені у характеристиці сертифікаційної роботи з предмета. Оцінка за державну підсумкову атестацію буде визначатися у шкалі від одного до дванадцяти на основі кількості балів, набраних за виконання тридцяти завдань, два із яких – завдання відкритої форми з розгорнутою відповіддю. Результати З Н О з математики будуть враховувати всі завдання та визначати за шкалою сто-двісті балів.
Увага! Державна підсумкова атестація з іноземної мови є обов'язковою для всіх випускників одинадцятого класу. З Н З проведуть її самостійно, не у форматі З Н О. Отже, Д П А з іноземної мови буде проведено на базі З Н З, де навчається випускник. Результат Д П А з іноземної мови не може використовуватися при вступі до В Н З. Якщо результат З Н О з іноземної мови вам потрібен для вступу до В Н З, вам необхідно буде скласти зовнішнє незалежне оцінювання з іноземної мови у червні місяці.
У червні місяці вас очікує складання З Н О з інших предметів: англійська, іспанська, німецька, французька мови, біологія, географія, фізика, хімія, російська мова. Після складання З Н О вас очікує отримання результатів. Вони будуть визначатися експертним шляхом пороговий бал склав, не склав.
Усі абітурієнти, результати яких будуть не нижчими від порогового бала, отримають оцінку за шкалою сто-двісті балів та матимуть право брати участь в конкурсному відборі при вступі на навчання до В Н З. Харківський регіональний центр оцінювання якості освіти бажає, щоб всі ваші мрії здійснились.
У разі виникнення запитань, пов'язаних із організацією та проведенням З Н О або пробного зовнішнього незалежного оцінювання, ви можете звернутися на нашу гарячу лінію або поставити запитання у соцмережах, адміністратором яких є Харківський регіональний центр оцінювання якості освіти. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!